Всім привіт, народ! Контора Цеха з вами, вітаю на каналі. Сьогодні, я так надіюсь, заключна серія по зборці фрезерного станка 6р10. Сьогодні ми поставимо нашу нову запчастину. Ну і будемо збирати все докупи. Значить, що я хотів сказати. По поводу оцього гвинта, який витягується звідси, він витягується для того, щоб можна було зняти поперечний стіл. І от всю ніч я не спав і думав, що, мабуть, якось воно по-іншому все робиться, якось набагато простіше повинно бути. Щоб не розбирати цю всю частину шестерні. Коротше, вранці ми все передивились і, коротше, дійшли висновку, знайшли набагато коротший шлях і набагато простіший. Він заключається в тому, що у цьому валу є отвір, але він був закритий, причому закритий наглухо отакою от пробкою. Ще й якийсь забитий, коротше, завальцьований, щоб на перший погляд і не скажеш, що воно взагалі звідти витягувалося. Але все ж таки розібрались, витягли цю пробку. І виходить у нас там є всередині різьба, різьбу я заново нарізав, М6. Получається, що коли цей вал у нас стоїть всередині, отак, витягується та пробка і витягується цей вал. Перед цим викручується один із стопорних гвинтів, і цей вал з легкістю витягується. Витягується він з посадочного свого місця, і таким чином стіл знімається. То, коротше, оце все розбирати не потрібно було. Ну, я маю на увазі оцей вал знімати і знімати всі шестерні. Відповідно, це також не потрібно було чіпати. Ну, але так вже як розібрали, то значить на майбутнє просто будемо знати і, можливо, хтось ще буде колись розбирати, то щоб знали, що є така от пробка всередині цього вала. Вона витягується, через неї витягується оцей вал. Коротше, все дуже просто. Вал витягувати потрібно, тому що ви не дістанете звідти ту гайку. Ну, тим паче, якщо потрібно цю частину знімати. Те ж саме стосується і В випадку, коли ви... Те саме стосується і того випадку, коли вам потрібно дістатись до цієї гайки. Тобто все одно прийдеться знімати оцю колону. Відповідно, ви можете гвинт самі не знімати, якщо високо піднімете консоль, то гвинт вийде і так. І вам буде доступна ця от гайка. А якщо вам прийдеться знімати гвинт, то прийдеться робити ту саму процедуру. Тобто знімати верхній стіл. Для того, щоб зняти верхній стіл, потрібно зняти вал. Ну все, зараз збираємо. Далі буде. Так, збираємо, значить, в наступному порядку вирішили збирати. Цей стакан спочатку, потім кришка, кришка, потім шестерня. Так, все, сіло. Тепер проставні шайби такі і підшипники. Так, значить, коротше, виявився невеликий брак в роботі моїй. Оце от місце, де я думав, що все шестерня злизала шматок чугуна. Але це така от невелика знята лисочка, от, яка повинна бути. Ну зараз швиденько в цьому місці фрезерну зніму тут лиску.
Так, є, втулку запресували. Нормально, як молодший. Вид знизу. У зворотньому порядку тепер опускаємо домкрати по черзі. Поки не стане. Сюди викрутили так. Ну, не максимально, там лишилось десь, щоб весь винт знаходився в гайці. За два етапи, я думаю, опустимо. Ще разочок. Зараз заберемо це бревно. Фух, так, тепер от викруткою потрошку кручу гвинт. Ну, видно, що стіл опускається. Тобто все добре. Вон там. Зараз покажу, як працює ця гайка. Коли ми крутимо, воно там все крутиться на тих підшипничках, що стоять. Крутиться гвинт. Так, а тепер про те, що я говорив, про цей вал. От знаходиться штифт, ось він. Вал просто через цей отвір засовується туди і входить в зчеплення з цією шестернею конічною. І штифтуємо.
І цією от пробкою закривається. Вже, в принципі, вимальовується картина зібраного станка. Лишилось поставити верхній стіл і деякі віконця. Коротше, дрібниці. Масло вже залите. Прийшлось нам повністю перебрати систему змащення. Коротше, трошки там накрутили якісь люди, до цього туди хтось лазив регулярно, мабуть. От по відбиткам пальців на замацаних сторінках скачаної з інтернету інструкції видно, що до питання ми підійшли максимально серйозно. Ну, нібито все вдалося. От зараз станок включимо і покажу, де і звідки бризкає масло. Десь воно бризкає постійно, от, наприклад, тут. Там всередині, на жаль, не буде видно. Ну, тут зверху буде видно, але воно працює лише при натисканні відповідних кнопок. От дві кнопочки є. Зараз поставлю штатив і продемонструю. Так бризкає на консоль. Ну, в принципі, все. Так, трубки поставили на місце, вони сюди встромляються, змазується там гвинт, гайка так само. Все, зараз ставимо стіл, всі віконця на місце. Ну і на цьому, мабуть, все. Так, і хочу в кінці зробити невеликий підсумок тієї роботи, яка була зроблена. Для тих, хто буде стикатися з такою проблемою, з проблемою підйому консолі, з гвинтом, з гайкою. Коротше, <clears throat> для того, щоб дістати всю цю колону з-під низу, не потрібно взагалі нічого розбирати. Ну, принаймні на таких станках. От це станок є 6р10. Як, наприклад, на такому станку, я не знаю, але судячи по розмовам, я розумів, що трошки не так. Ну, Коротше, для того, щоб треба, <clears throat> по-перше, знімаємо цей лючок, викручуємо цю пробку, розштифтовуємо оцей штифт. У нас вивільнюється вал. Зараз я вивільняється оцей вал. Далі ми можемо зняти той лючок. У нас є повний доступ до тієї гайки, яка фіксує гвинт. Розкручуємо ту гайку, виймаємо звідти підшипники. Потім консоль, якщо вона, наприклад, в нас вона застрягла знизу, в самому низу, тут лишилося отак от місця, щоб <clears throat> заїхали лише лапи рокли туди, і то з трудом. Коротше, потрібно підняти цю консоль всю, щоб було видно <clears throat> оцю колону. Відкручуємо її знизу, зверху і дістаємо просто звідти. Все, у нас гайка, гвинт в руках. Робимо з неї потрібні процедури, які вам потрібно. Ставимо все назад в такому ж порядку. Тобто все, більше нічого розбирати не треба. Так, ну все, народ. Зібрали, слава Богу, все добре, все удачно вийшло. Звичайно, є багато було лишньої трошки роботи, але все ж таки та ревізія, яка була зроблена, я вважаю, що не даремна. Насправді ми переконалися, що не все так погано, як здавалось би, можливо, після таких поломок. Навіть навпаки, видно, воно потрошку барахлило десь і станок не так багато і працював. Шестерні просто в ідеальному стані. Геометрія також більш-менш, ну не більш-менш, а досить, досить нормально. Для наших потреб аж Дуже добре. Бачите, люди, можливо, з найкращими намірами хотіли відремонтувати станок і, досилаючи той штифт, щоб він не заважав крутитися гвинту поперечної подачі стола. І от переборщили трохи, і він тріс всередині. Ну, це таке, буває, я не маю нічого проти, і з кожним може трапитись, тим паче, що бували випадки ще й не такі. Наприклад, нещодавно один мій знайомий, то взагалі чотирьохкулачковий чугунний патрон через коліно переламав, навіть не оком не моргнув. Розумієте? Так що це все в житті буває. Ну, якось так, народ. Коротше, в підсумку ми маємо нормальний робочий станок, в принципі, з нормальними параметрами. Ну і ще один висновок можна зробити. Чим більше у вас сили, тим менше вам потрібно розуму. Знаєте, весь час переді мною постає такий образ, який свого часу описував один відомий класик. Це здоровий, схожий на Кінг-Конга мужик, сильний і неймовірно тупий. Ну і далі там він греблі рве і розриває навпіл шатуни. І все-таки синок на мене схожий. Його би в ПТУ чи в інститут, а так діяльність дуже погана <laughs> діяльність. Ну, це був жарт, якщо що, це я особливо для тих, хто ставить дизлайки. Ну, якщо серйозно, то я звичайно дякую вам за увагу, дякую, що ви приймаєте активну участь, пишете коменти. Я їх всі читаю, можливо, не на всі відповідаю, до всіх обов'язково прислуховуюсь. Обов'язково зніму відео про різцетримач, який запитували. Різцетримач касетний від токарного 1В62Г. Ну все, всім ще раз дякую, бувайте здорові, до побачення.